Ну що ж, давайте розбиратися. Просто зараз у світі розробки відбувається щось справді тектонічне. Ми з вами бачимо перехід від простих помічників, які просто доповнюють код, до чогось, знаєте, набагато потужнішого. Настає ера, де розробник – це вже не просто кодер, а скоріше диригент цілого оркестру, оркестру автономних ШІ-агентів. І знаєте, Microsoft на Ignite дві тисячі двадцять п'ять дуже влучно це описали. Вони говорять про так звані передові фірми. Ідея тут у тому, що ШІ-агенти – це вже не просто інструменти. Ні, це повноцінні операційні партнери. Вони буквально перевертають з ніг на голову бізнес-процеси. От уявіть, замість того, щоб годинами вручну копатись у даних про продажі, агент може сам згенерувати звіт, знайти тренди і навіть запропонувати маркетингову стратегію. А людина? А людина приймає фінальне стратегічне рішення. Так, а що ж таке цей ШІ-агент, про якого всі говорять? Це, ну, точно не просто чат-бот. Це автономна система. Вона працює за таким циклом: подумав, зробив. Тобто вона спочатку аналізує завдання, потім складає план, а далі починає діяти. Вона може використовувати різні інструменти – термінал, файли, навіть підключатися до зовнішніх сервісів, щоб отримати дані. І виконує цей план крок за кроком. А найголовніше, вона вчиться на своїх помилках. От саме ця здатність виправляти себе і відрізняє агента від усіх попередніх ШІ-помічників.
І щоб по-справжньому оцінити, наскільки це величезний крок уперед, давайте згадаємо, як було ще зовсім недавно. Бо, чесно кажучи, робота з різними ШІ-інструментами нагадувала спробу керувати хором, де кожен співає свою партію і абсолютно не слухає інших. Такий собі хор без диригента. Ну, згадайте, тут у нас Copilot на GitHub, там окремі чати у V S Code, ще є якісь інструменти в командному рядку, плюс купа сторонніх сервісів типу Codex чи Claude. І кожен з них жив у своєму маленькому ізольованому світі, взагалі ніякої комунікації між ними. Це ж було просто шалене когнітивне навантаження, постійно доводилося перемикати контекст, щось копіювати, вставляти, збирати все докупи. Відверто кажучи, це просто виснажувало.
І от з'являється рішення. Називається воно Agent H Q. Це, по суті, такий собі центр управління польотами для всіх наших ШІ-агентів. GitHub перетворюється на їхній дім, де вони живуть, працюють, співпрацюють, майже як люди-розробники.
У Visual Studio Code ця концепція реалізована через три ключові штуки. По-перше, єдина панель, де видно абсолютно все, що роблять агенти. По-друге, безшовна інтеграція всіх типів агентів – локальних, хмарних, будь-яких. І по-третє, найцікавіша частина – це так званий протокол модельного контексту, або M C P.
От про цей M C P варто поговорити детальніше. Його називають, і це геніальна аналогія, U S B-портом для інтелекту. По суті, це відкритий протокол, який дозволяє агентам підключатися, ну, до будь-чого. От уявіть таку ситуацію. Ви просите агента проаналізувати, чому сайт гальмує. Завдяки M C P він не просто гадає, а може сам підключитися до вашого сервісу моніторингу, витягнути звідти реальні дані, проаналізувати їх і видати конкретні пропозиції по оптимізації коду. Це ж просто виводить взаємодію на абсолютно новий рівень.
Загалом у нас є два основних типи агентів, з якими ми працюємо. Є локальні, вони живуть прямо у вашому V S Code, ідеально для якихось швидких запитань, пояснень, такої інтерактивної роботи. А є хмарні. Вони працюють у своєму власному середовищі на GitHub Actions, і це просто знахідка для великих завдань. Можна дати агенту завдання, закрити ноутбук, піти спати, а на ранок на вас уже чекає готовий pull request. Фантастика!
Ну і, звісно, все це кардинально змінює сам робочий процес. Роль розробника, по суті, зміщується. Замість того, щоб сидіти і писати кожен рядок коду, головним завданням стає оркестрація, управління, диригування.
Як це виглядає на практиці? Ну, приблизно так. Перший крок. Ви не кидаєтесь писати код. Ви використовуєте спеціального агента-планувальника, щоб розбити велике завдання на дрібні кроки. Другий крок – цей готовий план ви делегуєте або локальному, або хмарному агенту. Третій – спокійно спостерігаєте за прогресом у тому самому Agent H Q. І четвертий, найважливіший етап – це рев'ю. Ви дивитесь, що зробив агент, даєте фідбек, а він сам вносить усі виправлення. Цикл замикається.
І тут ключова фігура – це агент-планувальник. Це не просто інструмент, це ваш стратегічний партнер. Він буде ставити уточнюючі питання, допоможе знайти всі сліпі плями, всі залежності ще до того, як ви написали хоч один рядок коду. Він, по суті, працює як досвідчений архітектор, який створює ідеальне креслення, перш ніж будівельники почнуть заливати фундамент. І це, звісно, колосально зменшує кількість переробок і підвищує якість на виході. Але що робити, якщо стандартних агентів не вистачає? А отут починається найцікавіше – можна створювати власних. Команди можуть буквально закодувати свої знання, свої найкращі практики, свої унікальні процеси у спеціальні файли Agent M D. Уявіть, можна створити агента, який спеціалізується на безпеці, або агента, який пише тести виключно за стандартами вашої компанії, чи навіть агента, який генерує документацію до A P I за вашим фірмовим шаблоном. Можливості тут величезні. Тобто, бачите, ключовий навик тепер – це стратегічне делегування. Треба швидко щось уточнити по коду, запитуємо у локального чату. Робимо нову велику фічу, спочатку до агента-планувальника, а потім до хмарного кодера. Треба щось налаштувати в інфраструктурі, для цього є C L I-агент. Розробник, по суті, перетворюється на такого собі проджект-менеджера для власної команди ШІ спеціалістів.
Звісно, V S Code та GitHub – це не єдині гравці на цьому полі. Конкуренція величезна. Тому давайте подивимось, як уся ця історія з Agent H Q виглядає на фоні ширшого ринку. Одна з ключових переваг підходу GitHub – це мультимодельність. Тобто можна вибирати найкращий мозок для конкретної задачі. Потрібно провести складний рефакторинг, де важлива логіка, беремо Claude три сім Sonnet. Потрібно швидко накидати якийсь код, для цього є Gemini два нуль Flash. А якщо треба написати якийсь суперскладний алгоритм з нуля, то тут, можливо, найкраще впорається G P T п'ять Codex. Це дає просто неймовірну гнучкість. Якщо говорити про конкурентів, то є такі потужні гравці, як Cursor і Windsurf. По суті, вони взяли відкритий код V S Code і побудували на його основі свої власні редактори, глибоко інтегрувавши туди ШІ. Це їхній підхід. Але головна ставка V S Code – це інше. Це нативна безшовна інтеграція з усією екосистемою GitHub та відкритість завдяки протоколу M C P. І це, треба визнати, їхня унікальна перевага.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Ми з вами зараз є свідками, ну, не побоюсь цього слова, фундаментальної трансформації професії. Це не просто про ще один новий інструмент. Ні, це про зміну самої суті того, що означає бути розробником.
І ось головна думка, яку варто запам'ятати. Роль розробника еволюціонує. Від людини, яка пише код, до людини, яка керує тими, хто пише код. Від автора до оркестратора. Тепер головне – це поставити завдання, визначити стратегію, керувати своєю командою ШІ-агентів і, звісно, приймати кінцевий результат.
Давайте ще раз пройдемося по ключових моментах. Перше. Ми переходимо від ШІ допомоги до ШІ партнерства. Друге. Agent H Q стає нашим єдиним центром управління польотами. Третє. Робота розробника стає набагато більш стратегічною – планування, делегування, рев'ю. І, мабуть, найголовніше – мова не йде про заміну людей, мова йде про їхнє підсилення, про те, щоб дати їм можливість вирішувати набагато складніші і цікавіші проблеми.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найважливішого питання. Якщо всю рутинну роботу, все оце як кодувати, візьмуть на себе машини, що ж залишиться людям? А людям залишиться найцікавіше – вирішувати, що робити. Які великі, неймовірні проблеми ми, як людство, зможемо вирішити наступними, коли наш інтелект буде вивільнено для чистої творчості та стратегії? Ось про це, мені здається, варто подумати.